Всім привіт! Сьогодні буде обзор на APEX 3. Ось він приходить у такій упаковочці, в такому пакеті. Зараз будемо розпаковувати його. Зараз подивимося, що у нас тут. Так, ну як видно, стоечки. Ще якісь стойки. Винты длинные, я так понимаю, подполетник и ESC. Лучи, як заявляє производитель, 4 мм. Прокладка під акумулятор. Винтики тоже для сборки. И он мелкий, видно, под М2. І ще он под камеру крепления. Так, ну що, будемо пробувати збирати. Ось як видно, тут гаєчки вже вставлені. Так, ну що, почнемо з нижньої пластини. Нижня — це та, що йде у нас під камеру. Під камеру у нас йде ось ця. Далі на нього вже будуть йти лучі. Тільки обов'язково ось цією стороною вверх, тут підвітель профрезерований. Так, зараз вставляємо винтики М3 в раму, точніше в нижню пластину. Беремо комплектний кульочок зіп і перевертаємо. Вставляємо лучі. Тепер, притримуючи, вставляємо ось цю пластинку. Получиться може не з першого разу. А, і кстати, в чому може бути помилка? Знову ж таки, луч треба перевертати.
Так. Так. Все, от, зібрали. Тепер далі, що ми робимо? Перегортаємо, притримуючи, беремо, як я кажу, верхню пластину і гайками до верху. То есть, вот так. Беремо і скручуємо. Раз, два, три і чотири. Щось не попадає. Тоже таке може бути. Все, ось що має получитися. Затягуємо. Далі беремо пакетик зі стоїчками, розпаковуємо його. І беремо ось цей пакетик з мелкими винтиками і розпаковуємо. Так. Це винтики М2. Так, значить, беремо шестигранник на М2, винтики і починаємо прикручувати стоїчки. Сильно не затягуємо, бо ще треба встановлювати пластинки камери. От вони.
Є. Далі тепер беремо ось такі стойки, вони коротше, вони встановлюються назад. То есть вот сюда. Так, тепер устанавливаем пластинки камеры. І верхня кришка. Ці винтики я спеціально не прикручував під польотник, тому що буду кріпити свій по-іншому. Так. Ну і знову ж таки беремо винтики на М2 і закручуємо.
Ну і залишається приклеїти ось цю накладку. Ось так вона клеїться. І остається у нас ще 4 винтика на М2. Ну і 4 винтика длинніших підкріплення самого польотного контролера. Ось така рама. Як производитель заявляє, вона важить 61 грам. Ну, зараз перевіримо. Даже ще менше, 53. Ну, ще нам не вистачає ось цих винтиків. Итого 55. Ну, думаю, якраз з винтиками двигателей буде якраз десь 60 грам.